Добрий день, шановні колеги, батьки, підлітки старшого шкільного віку. Сьогодні ми продовжимо розглядати тему «Перша психологічна допомога під час переживання негативних психічних реакцій та станів». І ми розглянемо такий стан, як страх. Ознаки страху. Захоплення уваги об'єктом, що викликає страх, нездатність самостійно відволіктися від нього. Людина не бачить інших стимулів, через що виглядає неуважним, робить помилки, діє не зовсім адекватно до ситуації. Які треба організувати заходи? Перше, як завжди, оцінити небезпечність ситуації для себе і постраждалого. І, по-друге, зробіть припущення щодо стимулів, об'єктів, які найбільш пов'язані з виникненням реакції страху. Спробуйте прибрати їх з поля уваги, з поля зору, слуху. Далі розглядаємо ознаки. Це сильне серцебиття, збліднення, поверхневе дихання, сильне напруження м'язів, особливо тих, що відповідають за згинання рук, яке заважає робити координовані плавні рухи, рухи ривками. І знижений контроль власної поведінки, можливе намагання втекти з місця небезпеки. Що у цьому разі ви можете зробити? Допоможіть постраждалому оволодіти собою. Покладіть його руку собі на руку. Ви маєте бути спокійним, щоб він відчував ваше спокійне дихання. Спонукайте його дихати з вами в одному ритмі. Керуйте процесом. Вдих, видих, вдих, видих. Дихайте глибоко і рівно. Можете використати дихальну вправу для заспокоєння. Вдихайте глибоко в живіт і повільно видихайте. Дайте попити холодної води. Нехай людина п'є дрібними ковтками. Чи дайте посмоктати м'ятну цукерку. Сам процес ковтання, смоктання заспокоює, відволікає увагу від зовнішніх об'єктів. Якщо постраждалий говорить, то слухайте його, проявляйте зацікавленість, співчуття, розуміння, терплячість. Відволічіть його від ситуації, яка викликає реакцію страху. Задавайте питання чи просіть зробити щось, що займе його увагу, перелічити речі в приміщенні, пограти в ігри на телефоні тощо.
Розімніть найбільш напружені м'язи плечей, предплеччя, шиї, потилиці, обов'язково запитавши дозволу. Запропонуйте вправу «Безпечне місце». Ми вже розглядали цю вправу, тому я не буду повторюватися. Спробуйте мобілізувати власні ресурси постраждалого для подолання страху, актуалізуючи важливі для нього мотиви. Це на першому рівні те, що можете зробити ви. На другому рівні оцінити здатність постраждалого адекватно оцінювати ситуацію, контролювати свою поведінку. Навчити вправам, що суб'єктивно знижують гостроту переживання, небезпеки, наприклад, безпечне місце. Порадити батькам, близьким наглядати за потерпілим, прийняти рішення щодо здійснення заходів постійного нагляду та психологічної або медичної допомоги. І на третьому рівні нужна допомога спеціалістів, психолога, врача-психіатра. Це отримання консультацій з метою визначення психологічних особливостей, які стали підґрунтям для реагування на стресову ситуацію страхом, особливості емоційно-вольової сфери. Консультація щодо формування здатності до саморегуляції психічних станів, посилення смислової регуляції діяльності. Навчання вправам, що суб'єктивно знижують гостроту переживання, небезпеки. І порекомендувати заняття спортом чи фізичними вправами. А тепер розглянемо стратегії подолання страху, і ці вправами може користуватися кожен з вас. Перша вправа раціональна. Коли ви були у стані страху і знаходитесь у цьому стані по теперішнє, поговоріть з членами родини, з друзями та сусідами, якщо ви їм довіряєте, про свій страх. Коли ви розповідаєте про свій страх, то немов би дивитесь на нього з іншого боку, очима цієї людини, котра вас слухає, і страх утрачує свою початкову силу. Також ви почуєте, від кого отримаєте допомогу у разі надзвичайної ситуації. Вправа друга. Боротися зі страхом.
Звільнитися від страху можна, пройшовши крізь нього. Для того, хто через перебільшений страх уникає цієї страшної ситуації чи якогось предмета, корисніше було б навпаки зустрітися з ними віч-навіч. Тільки тоді буде змога пересвідчитися, нічого страшного не відбудеться. Бажано концентруватися на відчуттях і не тікати від них. До того ж, можна усвідомлено переживати такі ситуації і робити так, щоб градус напруги в них зростав. Коли людина поринає в найгірший зі сценаріїв, який можна уявити, тоді страх втрачає свою силу. Інколи варто один раз пройти крізь страшну ситуацію, проте зазвичай треба повторювати її впродовж тривалого часу, щоб досягти успіху. Далі, вправа телесна. Дуже добре вчити не боротися зі страхом, а наполегливо спостерігати за всіма симптомами. Зробимо такі дії. Відчуйте ноги на підлозі. Станьте в кут, де ви відчуваєте себе захищеним. Думайте про тіло, що воно відчуває. Ви міцно стоїте ногами і опираєте спиною. Нормалізуйте дихання і споглядайте за м'язами. Ваші м'язи розслабляються не всі одразу. Просто називайте частини тіла, де ваші м'язи розслабляються. Можна називати вголос. Наприклад, ноги, руки, голова. Далі вправа четверта. Побачити себе збоку. Людині потрібно уявити, як вона виглядає збоку, де знаходиться, у чому одягнена, чим займається, або ж подумати, як би вона себе описала, якби була героєм фільму чи книги. Промовляти це треба вголос. Уявіть собі, що ситуація, яку ви так боялися, вже трапилася. Спитайте, що цей персонаж не знає про ситуацію, яка зараз трапилася. Згадайте, як персонаж виходив із стресових ситуацій. Згадайте, коли персонаж був дуже впевненим. Назвіть, що потрібно мати вашому персонажу зараз. Цю вправу ви можете зробити, коли чогось боїтесь. Позиція спостерігача допомагає включити префронтальну кору, а це оцінка, аналіз. Далі вправа п'ята медитативна.
Знайдіть будь-яке спокійне місце, вправу можна виконувати сидячи або лежачи. Заплющите очі і зробіть кілька глибоких вдихів. Дихайте повільно та рівно. Уявіть, що ви знаходитесь у білій кімнаті з двома дверима. Думки входять в одні двері та йдуть через інші. Як тільки думка з'являється, концентруйтесь. Розглядайте кожну думку уважно, доки вона не піде. Не намагайтеся аналізувати її, тільки помічайте, оцінена вона чи ні. Не заперечуйте, не намагайтеся повірити чи не повірити у неї. Просто усвідомте, що це ідея, короткий момент вашої мозкової активності. Далі. Намагайтеся постійно стежити за думками та класифікувати їх. Пам'ятайте, що це просто думка, і ви набагато більше за неї. У вас їх мільйон, вони йдуть, а ви, як і раніше, залишаєтеся. Думка не вимагає жодних дій. Думка не зобов'язує вас вірити в неї. Думка – це не ви. Виконуйте вправу, доки не відчуєте, що ви по-справжньому дистанціювалися від своїх думок. Сенс цієї вправи полягає у тому, щоб помітити, наскільки прилипливі негативні думки, як вони застрягають у свідомості і як складно їх позбутися. І остання вправа аналітична. Техніка полягає у пошуку альтернативних тверджень тривожним думкам. Вони допомагають знизити тривогу та зосередитись на виході зі складної ситуації. Що треба зробити? Складіть таблицю про ваші переживання із 7 стовпців. Перше – страшна подія. Друге – мимовольні думки. Третє – ймовірність події. Заміряйте від 1 до 10. Рівень тривоги заміряйте теж від 1 до 10. Далі, п'яте. Альтернативні варіанти страшної події. Як ви будете діяти? Ви уявляєте собі це альтернативний варіант цієї події і відмічаєте, яка тепер ймовірність від 1 до 10. І замір, який тепер рівень тривоги від 1 до 10. Що важливо у цієї вправі? Важливо, що альтернативне твердження має бути реалістичним і показувати те, що страх не такий виправданий.
Цими вправами ви можете користуватися коли завгодно. І коли буде потреба іми користуватися. А зараз розглянемо притчі про страх. Перша коротенька така притча. Одного разу почалася дуже сильна злива. Всі діти прибігли додому, але наймолодшої доньки не було. Мати занеспокоїлася і пішла шукати її. На дворі йшов дощ, безперервно виблискували блискавки і гримів грім. Від цих блискавок ставало страшно і моторошно. Мама кожен раз лякалася при виблискуванні блискавки. Незабаром жінка знайшла свою доньку. Дівчинка бігала і гралася під дощем. Вся змокла, але щаслива, вона стрибала і танцювала. І кожен раз, коли в небі вдаряла блискавка, дівчинка піднімала своє обличчя та сміялась. Мама була дуже здивована. «Що ти робиш?» – запитала вона. «Тобі не страшно? Невже ти зовсім не боїшся грози?» «А чого тут боятися?» – весело відповіла дівчинка. «Мама, дивись, я танцюю, а небо мене фотографує». Ось така оптимістична притча. Робіть свої висновки, а потім ми обговоримо це. І ще хочу з вами вам розповісти таку притчу. Це притча про спокій, віру, любов та надію. Чотири свічки спокійно горіли і потихеньку танули. Було так тихо, що чулося, як вони розмовляють. Перша сказала: «Я спокій. На жаль, люди не вміють мене зберегти. Думаю, мені не залишається нічого іншого, як згаснути». І вогник цієї свічки згас. Друга сказала: «Я віра. На жаль, я нікому не потрібна. Люди не хочуть нічого слухати про мене, тому немає сенсу мені горіти далі». Щойно вона вимовила це, подув легкий вітерець і загасив свічку. Дуже засмутившись, третя свічка вимовила: «Я любов. У мене немає більше сил горіти далі. Люди не цінують мене і не розуміють. Вони ненавидять тих, які їх люблять найбільше, своїх близьких». І ця свічка згасла. Раптом до кімнати зайшла дитина і побачила три згаслі свічки. Злякавшись, вона закричала: «Що ви робите? Ви повинні горіти! Я боюся темряви!» Промовивши це, дитина заплакала. Схвильована, четверта свічка сказала: «Не бійся і не плач. Поки я горю, завжди можна запалити й інші три свічки. Я надія».
Ось така притча. І я бажаю вам усім теж не втрачувати надії. Надії в усе світле, добре, надії на те, що у вас все станеться, все буде добре, і ви будете щасливими, здоровими і, як завжди, мирного неба над головою. На цьому в мене на сьогодні все. До нових зустрічей, до побачення.